Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги депутати, шановні громадяни України, я вам розкажу, що відбулося в Маріуполі дев'ятого травня. Озброєні російські диверсанти розстріляли, проникли в управління міліції, розстріляли працівників міліції, розстріляли мирних громадян. І ті, кого захищає Симоненко, я вам розкажу, вони були з гранатометами, з автоматами, з мінометами, вони спалили управління міліції. Акцією по захопленню Маріупольської міської ради керував голова Комуністичної партії в Маріуполі, депутат Маріупольської міської ради Дейнес. От хто керував цією акцією. А він виходить, розказує, що мирні громадяни постріляли. Ви цих людей повели на вбивства, ви їх розстрілювали, ваші диверсанти, яких ви підтримуєте. В Луганській області Хохлов, депутат Комуністичної партії, блокував військові частини, організовував антисепаратистські мітинги. В Донецькій області Хмільовий в Слав'янську будував барикади, стріляв проти наших солдат. Це все депутати від комуністів. Тому я дивуюся, чому Комуністична партія досі не заборонена як злочинна організація, як посібники ворога, як колабораціоністи. І я пропоную, Олександр Валентинович, ставлю пропозицію знову вилучити Симоненка з зали для того, щоб ним тут і не воняло, цим гнилим, продажним, ФСБшним агентом. Коли ти, подонок, виходиш сюди, коли ти розказуєш, як ми убиваємо людей, ви їх убиваєте, ви розколюєте країну. Ви почули тут хоч одне слово засудження незаконного референдуму від комуністів? Ні, не почули, бо вони за завданням Росії розколюють нашу країну. Вони досі кажуть, що вони народні депутати. Шльондри ви продажні, проститутки ви політичні.